Слава Ісусу Христу! Ми мали велику честь молитися з вами літургію. Хотіли би представитися. Ми називаємося хор Cantores Dei з міста Львова, з парафії Вознесіння на Левандівці. І хочемо трошки підтримати наш настрій ще музично.
Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Слав душе моя, Бога царя мого, буду славить його, поки житиму. Завжди співатиму я Богові моєму, усі дні свої, алілуя. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Не покладайтеся на тих, хто має владу, хто править світом, але не спасе. Залишить духи, повернуться у землю, загинуть грішних задуми. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Щасливий той, кому Бог помагає, кого надія на Господа, на Бога, що створив небо й землю, усе живе співає алілуя. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Славте Бога неба, славте усім серцем, славте царя світу, бо він Богом є. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Заспівайте для Господа пісню, нехай слава Господня засяє, хай царем своїм тішиться церква, бо Його царювання навіки. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Нехай славлять ім'я Його танцем, нехай грають на бубні і цитрі, бо наш цар нам благоволить, прикрашає Покірних смирення. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Хай радіють святі серед слави, хай співають на ложах своїх, слава Божа у них на устах, і посічний меч їхніх руках. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами. Хваліть Бога, народи, прославляйте всі люди, бо Його милосердя над нами.
Зараз ми трішечки вас вже переведемо до такого різдвяного часу. Перша колядка, яку ми заспіваємо, це буде Мараната. Воно перекладається як «Прийди, Господи». Тому потрішечки, так як там вже снігом нас завітає, вже налаштовуємося на цей такий різдвяний час і кличемо того Ісуса, щоб Він до нас прийшов і наповнив нас своєю любов'ю.
Ісусе, Господи, у світ прийди і миром нас благослови, та світлом радості осяй, душе моя Христу співай. Людиною наш Бог стає і усім спасіння подає, смиренню нас Христе навчи, у серцях молитва хай звучить.
Вифлеємська зіронька сяє, нам спасіння шлях вона вказує, мудреці дитя Боже вітають, християни ж нині співають.